Об 11:30 на вулиці Вокзальна у Кропивницькому стоїть поліцейський патруль. Вимірюють швидкість руху автомобілів приладом «TruCAM». Про відеофіксацію руху водіїв попереджають ось такі дорожні знаки. Цей прилад вимірює швидкість руху машин за допомогою лазерного променя, каже поліцейський Микола Бошняга.
Спрямовується промінь лазеру на автівку. Потім, коли він повертається, замірюється час, тобто пострілу та повернення, і вже з цього часу здійснюється розрахунок швидкості руху автомобіля. Він має сертифікат виробника та щорічно він проходить повірку на відповідність. Так само має сертифікат відповідності. Дуже багато водіїв спираються на старі прилади «Візир», які встановлювались саме на триногах. Тобто цей прилад не призначений для встановлення на тринозі. Це виключно прилад ручної фіксації.
Розповідає, яка швидкість руху машин дозволена у місті.
В межах населеного пункту регламентована швидкість руху – це 50 км на годину. Прилад починає фіксувати з 73. Тобто 20 км на годину – це у нас не наказовий максимум, 2 км на годину відповідно до сертифікату відповідності йде на похибку приладу. Тобто максимальна допустима швидкість руху, яку прилад не фіксує, це 72 км на годину.
За перевищення швидкості – штраф.
У вигляді накладання штрафу за частиною першою в розмірі 340 гривень, за частиною четвертою 1700. Це в разі, якщо фіксується перевищення швидкості руху більш ніж на 50 км на годину, тобто 103 і більше. В разі фіксації перевищення авто зупиняється напарником за допомогою світлоповертаючого диску червоного кольору та в стандартному процесі відбувається розгляд справи про вчинення адміністративного правопорушення.
Місця для встановлення приладів визначили, проаналізувавши аварійність в місті, пояснює інспекторка Олена Большова.
Вимірювання за допомогою приладу TruCAM проводяться на аварійно-небезпечних ділянках доріг і в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, які сталися через перевищення безпечної швидкості руху. З початку цього року патрульні зафіксували 3795 порушень у сфері безпеки дорожнього руху, а саме перевищення безпечної швидкості більше ніж на 20 км на годину і 83 рази фіксували перевищення швидкості більше ніж на 50 км за годину.
Водій Валерій Лебедєв каже, швидкість не перевищує.
Я більше 60 не їздю, на ній точно. <laughs> Вона скільки не їде. Ну, не порушую. Особливо, де фіксатори, точно не порушую. <laughs> Я чув, мене один знайомий, що йому приходив штраф якраз по цих фіксаціях.
Якщо прилад TruCAM зафіксував перевищення швидкості, а водій не згоден, має звертатись у суд, каже адвокат Юрій Деркаченко.
Законом передбачено саме Кодексом про адміністративні правопорушення фіксування перевищення швидкості саме приладом TruCAM. Саме перше, це на протязі 10 днів після фіксації даного правопорушення він має право оскаржити до вищестоящого управління патрульної поліції про скасування такої постанови чи протоколу, скажімо так. У разі відмови, знову ж таки, ще залишається законне право звернення до суду про скасування постанови про накладення штрафу. До речі, сплачується судовий збір, тому, скажімо таки, це нюанс, який стримує водіїв оскаржувати, тому що судовий збір наразі буває більший, ніж сама сума санкції штрафної – 420 або 908 гривень.
За годину роботи поліцейських на вулиці Вокзальна жодного перевищення швидкості приладом TruCAM не зафіксували. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.